Диви, просипається ця кожина, стоїть і дивиться, а я вже розумію, що вона мені не потрібна. Каже, де ти взяла кошти? Треба не спати, а працювати. І навіщо вона мені потрібна, я так думаю, якщо я смаколики зможу купити собі сама. І вона мені нічого не зможе сказати. Я їй піду куплю булочку, сосиску, ковбаски, печеньку, тортики. Боже, яка я багата. І я їй не дам нічого. Я дуже щаслива. Ну, диви, просипається ця кожина, стоїть і дивиться, а я вже розумію, що вона мені не потрібна. Каже, де ти взяла кошти? Треба не спати, а працювати. І навіщо вона мені потрібна, я так думаю, якщо я смаколики зможу купити собі сама. І вона мені нічого не зможе сказати. Я їй піду куплю булочку, сосиску, ковбаски, печеньку, тортики. Боже, яка я багата. І я їй не дам нічого. Я дуже щаслива. Ну, диви, просипається ця кожина, стоїть і дивиться, а я вже розумію, що вона мені не потрібна. Каже, де ти взяла кошти? Треба не спати, а працювати. І навіщо вона мені потрібна, я так думаю, якщо я смаколики зможу купити собі сама. І вона мені нічого не зможе сказати. Я їй піду куплю булочку, сосиску, ковбаски, печеньку, тортики. Боже, яка я багата. І я їй не дам нічого. Я дуже щаслива. Ну, диви, просипається ця кожина, стоїть і дивиться, а я вже розумію, що вона мені не потрібна. Каже, де ти взяла кошти? Треба не спати, а працювати. І навіщо вона мені потрібна, я так думаю, якщо я смаколики зможу купити собі сама. І вона мені нічого не зможе сказати. Я їй піду куплю булочку, сосиску, ковбаски, печеньку, тортики. Боже, яка я багата. І я їй не дам нічого. Я дуже щаслива. Ну, диви, просипається ця кожина, стоїть і дивиться, а я вже розумію, що вона мені не потрібна. Каже, де ти взяла кошти? Треба не спати, а працювати. І навіщо вона мені потрібна, я так думаю, якщо я смаколики зможу купити.